Про виконання заходів із підготовки закладів освіти Прилук до роботи в новому 2022-2023 році на засіданні виконкому, що відбулося 24 січня, звітувала очільниця управління освіти Тетяна Гуляєва.
Ці заходи містять 17 пунктів. Це затвердження мережі закладів освіти, це й перевірка манометрів, це підготовка закладів освіти, підписання актів готовності закладів освіти, це й навчання відповідальних осіб з електробезпеки, це й перевірка теплових мереж і багато-багато інших заходів. Всі фактично заходи виконані. Один захід про забезпечення дітей дошкільного віку 82% охопленням виконано частково. Чому? Тому що два заклади дошкільної освіти, такі як другий і 10-й, знаходяться на дистанційній формі навчання, плюс деякі діти закладів дошкільної освіти зараз не відвідують заклади дошкільної освіти з деяких причин. Це і опалення, і світло, і так далі. Але над цим ми працюємо і будемо далі працювати.
Про заходи щодо протидії поширенню пияцтва, алкоголізму та наркоманії серед населення Прилук членів виконкому поінформувала заступник міського голови Тетяна Шкуренко.
Впродовж років ми затверджуємо такий план роботи. В реалізацію заходів за цим планом включені заклади культури, освіти, медицини, соціальні установи. Єдине, звичайно, що свої корективи внесло те, що 2022 рік був воєнним роком, і тому ряд масових заходів, які завжди проводяться серед студентської, учнівської молоді, вони були, звичайно, перенесені більше у формат онлайн. Але в цілому та робота, яка передбачена якраз соціальними установами на виконання якраз профілактичних таких заходів, спрямованих на, будемо так говорити, протидію пияцтва, наркоманії серед населення нашого міста, вона проводилася в межах тих можливостей, які були визначені цим роком.
Розглянули на засіданні виконкому від 24 січня і питання перевірки стану військового обліку призовників і військовозобов'язаних на підприємствах, установах та організаціях Прилук. Їх у місті здійснює спеціально створена комісія.
Комісія працює у нас кожного року. Склад комісії був створений на початку 2022 року. Протягом 2022 року було проведено 10 перевірок в установах і підприємствах нашого міста. На цей рік, 23 рік, заплановано 14 перевірок на підприємствах і установах нашого міста.
І ще одним рішенням виконавчий комітет Прилуцької міської ради передав на баланс комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» генератор потужністю 200 кВт, який місто отримало за сприяння начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса.
Цей генератор надійшов до Прилуцької міської ради у вигляді гуманітарної допомоги.
То ця обласна військова адміністрація вирішує, або вона передає на міську раду, або вона передає на Прилуки тепловодопостачання. І на сьогодні за сприяння військової адміністрації обласної Прилуки тепловодопостачання отримало Сім потужних генераторів.
Загалом Прилуки вже отримали як гуманітарну допомогу від міжнародних донорів 28 генераторів для закладів соціальної сфери, комунальних підприємств, зазначила міський голова Ольга Попенко. І ці надходження в місто продовжуються.
І сьогодні ми отримали за сприяння обласної військової адміністрації 8 генераторів, бо ви знаєте, що є завданням, поставлене завдання перед нами, перед усіма міськими і сільськими радами, збільшити кількість пунктів незламності.
Нагадаємо, наразі у Прилуках діє 6 пунктів незламності, де кожен, хто потребує, може зігрітися, зарядити свої гаджети. Незабаром їх кількість буде збільшена.